В Олексіївці, в якій проживає майже чотири тисячі мешканців, до цього часу працював лише один дитячий садочок на п'ятдесят вихованців. Відкриття дошкільного навчального закладу «Сонечко» дозволило створити ще вісімдесят місць для малюків.
Главное для нас, для взрослых, это обеспечить комфортные условия для обучения жизни нашу детвору. Согласны вы со мной? Ведь для каждого из нас самое главное — это наши дети. Правильно? Поэтому за последнее время, вот только в этом году мы открыли семь новых детских садиков. Мы открыли детские садики после реконструкции, как ваш. Мы открыли пятьдесят семь групп уже в действующих детских садиках. И до конца года мы планируем создать новых мест в дошкольных учебных учреждениях более трёх с половиной тысяч.
Під час реконструкції дитячого садочка замінили системи водопостачання та водовідведення, зробили систему опалення, утеплили фасад, замінили покриття підлоги. Після ремонту стан дитячого дошкільного закладу відповідає сучасним санітарним та освітнім нормам.
Ми одні, єдині в районі, де у нас є майданчик для вивчення дорожні, правил дорожнього руху. У нас є плескальний басейн, коли в жарку літню погоду зможуть дітки остудитися, освіжитися і, звичайно, перенести оцю наші спекотні дні легше. Також ми маємо три групи, просторні, шикарні. У нас є універсальна зала, яка об'єднує в собі музичний зал і фізкультурний зал. У нас є е, окремий медичний блок.
В той же день в Олексіївці в рамках програми «Міцне здоров'я. Успішне життя» відкрили і новий багатофункціональний спортивний майданчик. Тепер у мешканців села з'явились нові можливості для занять спортом.
Багато дітей про це дуже, ну, хотіли цю площадку. Адже дійсно займатися спортом – це цікаво. Дійсно є така можливість, не треба їздити в різні город, Нікополь, тож можна прийти сюди і можна просто позайматися спортом.
Я занимаюсь воркаутом, у меня дома турник, э, тут поставили еще площадку, вообще хорошо. Это недалеко и всем будет доступно спорт, потому что поставили нашу площадку вот здесь.
Новий майданчик в день відкриття випробували на міцність вуличні спортсмени з показовим виступом з воркаут.